Приходить в приватні повідомлення, відгук від військового: дівчата, ми вам в ноги кланяємось, вчора ваші кікімори врятували двох наших хлопців. Дрони просто загубили їх на галявині і не знайшли.
Ця команда – справжній рій українських волонтерів від 3 до 84 років, об'єднаних у єдину мережу. Вони виробляють маскування для захисників будь-де – вдома, у підвалах та навіть в електричках. А об'єднала їх волонтерка Світлана Панченко-Вепшина разом з благодійним фондом «Рій». Спершу вона робила маскування вдома разом зі своїми дітьми.
Вони сатали мені мішковину, я це все наплітала.
Потім до справи доєдналися сусіди, а пізніше інші жителі міста.
Дуже багато було запитів. Будь ласка, вишліть мені на дом. Я буду це все робити на дому. Я не можу приїжджати в волонтерський центр, тому що в мене дитина або щось ще.
Люди прагнули долучитися до боротьби, і Світлана дала їм таку можливість. Аби масштабувати виробництво, почала співпрацю з благодійним фондом «Рій».
Ми вже сплели на той момент понад 500 виробів, які були дуже затребуваними, на які у черзі стояли по 1,5-2 місяці. І, відповідно, не вистачало адміністративного ресурсу, щоб все це масштабувати. І фонд «Рій» сказав, давайте робити.
Разом вони розробили логістику волонтерства на дому. Так зародився проєкт «Замаскуй військового». Робота починається зі збирання мішків у обсмажувальників кави з різних країн. Ці мішки ріжуть та фарбують у двох імпровізованих цехах.
Ось така мішковина до мене потрапляє, вона, як бачите, такого жовтенького кольору. Ми закидаємо цю сировину в кастрюлю з кипящою водою. Після цього ми поміщаємо їх на насічату поверхню для того, щоб воно стекло.
Далі волонтери по всій країні розбирають мішковину на нитки, сатають.
Наймолодшому нашому майстру це 3 рочки, який вдома з мамою сатає, а найстаршому це дідусь, якому 84 роки. До речі, цей дідусь, він отримав інсульт, і таким чином, коли він сатає, він ще й ручку свою проробляє, пропрацьовує. І нам допомагають так само і люди з інвалідністю.
Нитки з мішковини відправляють додому іншим волонтерам, які плетуть маскування.
Я зараз плету плащик. До кожного виробу у нас є технічне завдання. Це плащ із щільністю плетення 50%. Ми його плетемо в одну ниточку. Ми використовуємо для плетіння три кольори. Основний колір – це сіно, це природній колір мішка. Також ми використовуємо фарбовані ниточки, це бурий колір, Ну і зелений колір, звичайно, колір нашої зеленої травички.
Чохли для маскування шиють юні швачки-волонтерки.
У нас є основна робота, але в принципі, коли вони бачать, ну нам ще ж дають відповідно ці волонтерські завдання, вони кажуть, все, ми спочатку шиємо волонтерську роботу, а потім все своє.
Готове маскування потрапляє до логістичного центру, а звідти пакунки летять до рук захисників. Кожна деталь маскування створена за попередньою консультацією із ЗСУ. Усі матеріали підібрані так, що їх не видно навіть у спеціальні інфрачервоні прилади. За 4 місяці Рій уже зібрав першу партію маскування для снайперів.
Зараз ми передали 50 комплектів, в які входить 50 накидок на зброю, 50 нашоломників, 50 плащів, 50 накруток на ствол і 50 ремнаборів.
І це лише початок. Аби забезпечити потреби сухопутних сил, потрібно 450 людей та більше сировини. Тому Рій запрошує до себе всіх, хто готовий долучитися до маскування військових. Якщо ви готові плести, фарбувати або сатати вдома, переходьте за посиланням у дописі. Адже що більше Рій, то швидше він прожене ведмедя, який заліз до його вулика.